Розбираємо тему екосистеми. Зміст нашої презентації буде поняття, що таке екосистеми, ланцюг живлення, правила екологічної піраміди і колообіг речовин і потік енергії в екосистемах. І почнемо, що ж таке ланцюг живлення. Ланцюг живлення або трофічний ланцюг – це послідовний ряд живих організмів, пов'язаних харчовими зв'язками, які відображає передачу речовин та енергії в екосистемі. Першою ланкою більшості ланцюгів живлення є продуцентами, якими є автотрофні організми. Наступні ланки трофічних ланцюгів займають гетеротрофні консументи – це рослиноїдні, м'ясоїдні та всеїдні тварини. Рештки організмів ще містять органічні речовини і енергії, тому можуть бути використані редуцентами. Це сапротрофні бактерії, гриби і тварини. Таким чином, функціональними компонентами екосистем є продуценти, консументи і редуценти. У нас є два типи ланцюга живлення. Це трофічний рівень ланцюга виїдання, коли у нас зображено на ілюстрації сто п'ятдесят є листя рослин, рослиноїдний птах, хижі комахи, комахоїдні птахи та хижі птахи. Та трофічний рівень ланцюга розщеплення, коли з органіки від, починається від мерлої речовини, це опале листя, детрит, ґрунтові сапротрофи, бактерії, гриби, амеби, інфузорії, черви, ґрунтові сапротрофи, хижі комахи, кліщі, хижі комахи, комахоїдні ссавці. Існує ще один тип ланцюга живлення – це пасовищний або ланцюг виїдання. Це ряд організмів, який починається із зелених рослин, наприклад, трава, зелений коник, ящірка, яструб. Дендритні або ланцюги розщеплення – це ряд організмів, що починається з мертвої органічної речовини, наприклад, опале листя, дощовий черв'як, кріт, лисиця. У будь-якій екосистемі різні ланцюги живлення не існують окремо один від одного, а взаємопереплетені, оскільки один і той самий вид одночасно може бути ланкою різних ланцюгів живлення. Переплітаючись, ланцюги живлення формують мережу живлення, так звану трофічну мережу, яка зображена на ілюстрації сто п'ятдесят два. Правила екологічної піраміди або правила Лідмена. Правило десяти відсотків, що екологічна ефективність кожної наступної ланки приблизно в десять разів менша попередньої внаслідок втрати енергії та на кожному трофічному рівні. Екологічна піраміда – це графічне відображення трофічної структури ланцюга живлення, залежне від показника, покладеного в основу. Є різні види екологічних пірамід. Це Піраміда чисел відображає кількість особин у кожному рівні ланцюга живлення, може бути оберненою. Піраміда біомаси – кількість органічної речовини лише прямого типу, і піраміда енергії – кількість енергії в їжі лише прямого типу. Закон односпрямованості потоку енергії. Енергія, що її отримує екосистема, передається в одному напрямку від продуцентів до консументів та редуцентів. Закон внутрішньої динамічної рівноваги. Речовина, енергія, інформація та процеси, що їх пов'язують, перебувають у тісному взаємозв'язку. Зміна одного з показників неминуче призводить до змін іншої за умови збереження фундаментальних властивостей, саморегуляції, самооновлення та самовідтворення. Колообіг речовин і потік енергії в екосистемі – це перенесення речовин та енергії в екосистемі, що здійснюється за участі продуцентів, консументів та редуцентів. І розглянемо практичну задачу. На підставі правила екологічної піраміди визначте, скільки фітопланктону необхідно, щоб в Арктиці зміг вирости та існувати один білий ведмідь масою чотириста кілограмів. Ланцюг живлення – фітопланктон, зоопланктон, риби, тюлені, білий ведмідь. Побудуйте пряму екологічну піраміду біомаси. Ми побудували пряму піраміду біомаси. І що ми можемо сказати, що якщо в нас білий ведмідь чотириста кілограмів, то йому, в свою чергу, потрібно чотири тисячі кілограм тюленів. Їм, в свою чергу, сорок тисяч риби, їм чотириста тисяч зоопланктону, а їм, в свою чергу, чотири мільйони кілограм фітопланктону. Тому правильна відповідь – чотири мільйона тисяч кілограм фітопланктону. Джгутикові одноклітинні тварини є паразитами бліх, середовищем життя для яких є рослиноїдні ссавці. Побудуйте піраміду чисельності для ланцюга живлення. Трав'янисті рослини – десять тисяч, рослиноїдні ссавці – один, блохи – сто, одноклітинні тварини-паразити – тисяча. Побудуйте обернену екологічну піраміду чисельності. Ми можемо записати наші показники, що рослини десять тисяч, рослиноїдні ссавці один, блохи сто, одноклітинні тварини-паразити тисяча. І побудувати обернену ланцюгу тисяча, сто і один. Сума буде десять тисяч.
В екосистемі метелики й синиці спожили тисячу кілограмів первинної продукції, яка біомаса засвоїлась метеликами та синицями відповідно. Будуємо ланцюг живлення. У нас є продуценти, консументи першого порядку і консументи другого порядку. До продуцентів у нас належать рослини, які становить тисяча кілограмів. Консументи першого порядку – це є метелики, їх становить сто кілограмів, і консументи другого порядку – це є синиця. Її вона становить десять кілограмів. Отже, яка біомаса засвоїлась метеликами і синицями? Метеликам сто кілограмів, синиці десять кілограмів. Гусінь знищила рослини, маса яких тисяча вісімсот грамів, двадцять відсотків сухої речовини. Визначте приріст біомаси пташки, яка з'їла цю гусінь. Ми тисячу вісімсот множимо на двадцять відсотків, переводимо двадцять відсотків в десятковий дріб. Це буде нуль цілих дві десятих. Це буде триста шістдесят грам. Це маса сухої, суха маса. Далі триста шістдесят ділимо на десять, виходить тридцять шість грам пташка. Маса пташки і тридцять шість ділимо на десять, це буде три цілих шість десятих грама, це приріст біомаси. Використовуючи правила екологічної піраміди, визначте площу у метрах квадратних відповідного біогеоценозу, на якій може прогодуватися морський леопард масою триста кілограмів. Ланцюг живлення – планктон, риби, пінгвін, морський леопард. Біомаса планктону становить чотириста грам на метр квадратний. Перша, ми знаходимо масу пінгвіна. триста множимо на десять, буде три тисячі кілограм. Далі ми знаходимо масу риби. три тисячі кілограмів умножаємо на десять, буде тридцять тисяч кілограм. Далі знаходимо масу планктона. тридцять тисяч умножаємо на десять, буде триста тисяч кілограм. Переводимо чотириста грам в кілограми, це буде нуль цілих чотири десятих кілограма, і пишемо пропорцію, що нуль цілих чотири десятих кілограма – це один метр квадратний. Нам треба знайти триста тисяч кілограм. Це в нас х. Щоб знайти х, треба триста тисяч помножити на один і розділити на нуль цілих чотири десятих. Це буде сімсот п'ятдесят тисяч метрів квадратних. За правилами екологічної піраміди визначте, скільки рослинної речовини необхідно для того, щоб у наведеному біоценозі могли існувати три рослиноїдні птахи масою один кілограм. Ланцюг живлення – рослини, птахи. Маса птаха один кілограм, значить йому потребується десять кілограмів рослинності. Так як в умові у нас сказано, що в нас три рослиноїдні птахи, ми десять множимо на три птаха. Це виходить тридцять кілограмів рослинності.
За правилом екологічної піраміди визначте, скільки рослинності необхідно, щоб прогодувати лисицю масою тридцять два кілограми. Лисиця споживає зайців, зайці споживають рослинність. Маса лисиці становить тридцять два кілограми, тому їй надо, за правило десяти відсотків, триста двадцять кілограмів зайців, їм, в свою чергу, три тисячі двісті кілограмів рослинності. Отже, відповідь три тисячі двісті кілограмів рослинності потрібно, щоб прогодувати лисицю масою тридцять два кілограми. Визначте площу в гектар поля, що необхідно для прогодування яструба масою шість кілограмів, суха речовина становить сорок відсотків, суха маса трави з одного метра квадратного становить триста грам. Будуємо ланцюг живлення. Рослини, гризуни, яструб. Перше, визначаємо масу сухої речовини яструба. шість кілограмів – це в нас сто відсотків. Нам треба знайти сорок відсотків, це у нас х кілограм. Щоб знайти х, треба шість помножити на сорок і розділити на сто. Це буде два і чотири кілограми. Ми визначили масу сухої речовини яструба. Далі визначаємо суху масу рослин у ланцюгі живлення. Якщо у нас яструб становить два і чотири кілограми, то йому, в свою чергу, гризунів потрібно двадцять чотири кілограми, а їм, в свою чергу, рослинності двісті сорок кілограмів. І третє, визначаємо площу поля. один метр квадратний – це у нас триста грам. Переводимо в кілограм, це нуль цілих три кілограм. Х метра квадратний – це у нас двісті сорок кілограм. Щоб знайти х, треба один метр квадратний помножити на двісті сорок кілограм і розділити на нуль цілих три кілограми. Це буде вісімсот метрів квадратних або нуль цілих нуль вісім гектар. Дякую за увагу.